У Києві пролунали вибухи під час масштабної повітряної тривоги 14 грудня. Також в цей день Путін проводив свою пряму лінію з народом. Як я вас попереджала, Київ та інші міста України, особливо Південь, не ігноруйте повітряні тривоги найближчими днями. Також в спільноті каналу я запропонувала вам прогноз на 10 днів, де я вказувала найбільша загроза для півдня України та центральних регіонів, там де вода. На це вказує королева кубків на дні колоди. Можливі влучання в житлові будинки та в результаті цього пожежі, на це вказує сонце та десятка пентаклів. Орієнтовно влучання можуть в центральних районах міст бути, поблизу ринків, ТРЦ, там, де торгівля та розташовані банки. На це вказує шістка пентаклів. Також під загрозою порти, це стосується півдня України передусім, тому що там відбувається торгівля, зерно, зерносховища, вони завжди під загрозою. Загроза для дітей, можуть бути падіння уламків дронів або влучання там, де школи, садочки, на це вказує аркан Сонце. Під ураження можуть також потрапити шляхи сполучення, дороги, мости, дамби, вокзали, в тому числі можуть бути влучання в районі метро. На це вказує аркан Смерть. Я хочу сказати також, що в Криму також є незаконна конструкція. Кримський міст, все може статися в грудні. Побачимо, як буде. Далі, щодо прогнозу, можлива атака на банківську систему України та органи державного управління. На це вказує також десятка пентаклів, шістка пентаклів. Можуть страждати і надалі оператори мобільного зв'язку, що також пов'язано з функціонуванням банківської системи України. Можлива провокація на ЗАЕС, на це вказує сонце, смерть, а на дні королева кубків і за нею зірка, та атаки поблизу інших АЕС в Україні. Особливо це стосується Хмельницької та Південноукраїнської АЕС.